В Римі є такий собор, називається Санта Марія Меджіхорі Каноне, і це є спеціальна колонія для священників, які провинилися, але на яких не, ну, ніби не в кримінальному плані ти їх не засудиш. Але якщо вони зробили щось, що церква не дозволяє, то вони йдуть в цю колонію.
Типу як колонія строгого режиму, типу?
І... А- Але це дуже...
Вони, вони йдуть в, в московський патріархат.
Це дуже елітна колонія, там ніби дуже багато золота і так далі, але по суті це колонія.
Якщо, якщо зробили те, що церква не
Там, я знаю, один священик з Тернопільщини зараз є. Привіт.
А що я?
Вау. А за що?
А за що?
За перелюбництво.
За перелюбництвом.
Пере, пере, перелюбне... Ага, іншу...
Ні, занадто сильно бажав людям здоров'я, типу, може.
Чужоложство.
Надто.
Ні, ні, там, там
Ну, та я знаю, тебе чувак і на масаж розведе, там, то, то, то перелюбництво, Вадим, то було перелюбництво.
Ні, а що таке перелюбництво?
це не зовсім було за...
Ну це ж...
Ну, по суті, він собі завів чувіху, так, але тут не в цьому річ.
Коханку, ну, був одружений.
Але.
Ця чувіха настільки близько до нього підійшла, що він переписав на неї якесь майно церковне, а потім, а потім вона
Чувіху. Храм?
Підсвічник там.
прийшла і сказала, ну все, це тепер моє.
Так, то його в колонію відправили не за перелюбництво, а за те, що він храм проїбав, блядь. Придурок, блядь. Ми церкву на тебе лишили.